У двадцять років доля зробила мені несподіваний сюрприз – подарунок від бабусі. З заповітної скриньки вона витягла лакові туфлі з найніжнішої шкіри та сяючі червоним рубіном сережки. Все життя бабусі було присвячене благородній місії вчителя. Шкільний дрес-код диктував практичність, тому каблуки і лак їй вважались непрактичними. Туфлі ж наче застигли в очікуванні свого часу, чекали свого моменту в скриньці, поки мода не зробила виток, повернувши їх у тренд. Я із захопленням крутила в руках ці скарби. Моя зарплата хоч і не була мізерною, але я навіть не розглядала таке розкішне взуття і прикраси. Та й знайти подібне у магазинах було практично нереально. Їх треба одягати тільки з особливих випадків, пробурмотіла я. В театр чи філармонію. Сережки теж святкові, не на кожен день. Бабуся, що побачила на своєму віку багато чого, з суворою ласкавістю в голосі промовила. Носи їх зараз, Олено. Ранок – це вже день, вечір приходить непомітно, занадто швидко. Не відкладай життя на потім, повір мені. Літо та осінь пролетіли у вихорі безлічі подій, і туфлі швидко зносились, але вони стали першою по-справжньому прекрасною річчю у моїй юності. Сережки ж я бережу досі, мої перші золоті сережки, з якими пройшла вся моя молодість. Мудра порада бабусі запала мені глибоко в душу. Не варто відкладати життя на потім, адже воно може так і пролежати в скриньці нерозпаковане. І добре, якщо комусь вдасться щось передати. Жити треба тут і зараз, насолоджуючись кожним моментом. Чи згодні ви з цим? Напишіть у коментарях і поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.